У час війни безпека стає не лише завданням держави, а й справою кожного. Кіптівська громада на Чернігівщині – приклад того, як об'єднання активних жінок здатне змінювати середовище навколо себе. Тут уже понад 5 років діє Кіптівська жіноча спілка, яка стала ініціатором багатьох важливих змін для мешканців громади. Цього року організація долучилась до проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Діємо разом», який реалізує Український жіночий фонд за підтримки уряду Великої Британії. У межах цієї ініціативи народився локальний проєкт «Безпечна громада. Впевнена жінка». Його мета – створити безпечні умови життя для всіх мешканців, незалежно від віку та статі.
До цього проекту ми йшли майже рік. У жовтні минулого року в місті Чернігів був проведений трьохденний тренінг про створення безпеки в громадах і методи проведення аудитів безпеки. Участь у цьому тренінгу взяли представниці двох територіальних громад Чернігівщини, це Кіптівська територіальна громада та Новгород-Сіверська територіальна громада. Ми дізналися, як створити безпечне середовище в громадах, як провести аудити безпеки. Після тренінгу створилася ініціативна група, розробили три маршрути в трьох населених пунктах нашої громади, зробили аудит безпеки, визначили ці виклики, з якими стикаємося <laughs> щоденно.
Аудит безпеки виявив низку проблем. Найгостріші з них – відсутність вуличного освітлення, відкриті каналізаційні люки та зарослі вулиці, що ускладнюють пересування у темний час доби. Ці небезпеки створюють загрози не лише для дітей, а й дорослих мешканців громади.
В темний час доби і в такі, наприклад, осінь, зима, весна, проходження по деяким там вулицям, перевулочкам – це дійсно небезпечно.
Проєкт дозволив покращити безпекову базу громади. Завдяки підтримці партнерів було закуплено найнеобхідніше.
Ми в проєкт вписали 30 каналізаційних люків і 10 ледовських ламп. Вони заряджаються від світла, тобто в цьому є вже плюс. Вони вже встановлені, і ми можемо вже в вечірній час, як каже наша староста, що хтось уже по населеному пункті каже, ну все, у нас уже Лас-Вегас. Ну, а ще ми заказали дві водні помпи для пожежних машин, які допоможуть накачувати воду швидше. Нещодавно на нашій території трапилася трагедія, коли горіли торфяники, і пожежникам треба було дуже швидко на це все реагувати. Тобто ось ці дві пожежні помпи зможуть допомогти.
Невід'ємним компонентом проєкту стали освітні заходи, серія тренінгів та круглих столів, які об'єднали мешканців громади навколо теми безпеки.
Нашій громаді дуже пощастило, тому що на її території працює не одна громадська організація, і одна із них – це Народна вища школа «Вовчок». На базі народної школи з початком повномасштабної війни створена команда, яка навчає домедичній допомозі. Тобто ми провели два тренінги, де навчалися Ми заявляли в проєкті 40 жінок, але насправді їх виявилося 50, тому що бажаючих виявилося більше, які пройшли 7-годинний тренінг з навчання. Це також в прогресі в новому шлясі. Було два кола круглих столів з поліцейським офіцером громади. Ну і третій тренінг – правила поведінки під час війни. Це навчання пройде аж 100 жителів нашої громади. В першу чергу це жінки і дівчата.
Жінки кажуть, проєкт дійсно об'єднав громаду і допоміг актуалізувати життєво необхідні знання.
Кожен із нас розуміє, що в цій стадії війни ми можемо стати в ситуації, де нам потрібно буде або собі надавати допомогу, або оточуючим надавати допомогу.
З інших населених пунктів нас там задають питання, а коли і ми будемо <laughs> учасниками цього проєкту? Тобто люди зрозуміли, що це дійсно круто і це має сенс.
В основі всіх змін у громаді – активність і небайдужість місцевих жінок. Вони ініціюють проєкти, залучають фінансування, об'єднують навколо себе людей.
Що якщо ти прагнеш змін, почни з себе. Відповідно, для того, щоб створити краще комфортне середовище в наших громадах для проживання всіх мешканців, відповідно, треба щось робити. І ми почали дійсно з себе, там якісь маленькі там проекти, якісь активності. Потім зрозуміли, що до нас доєднується ця ініціативна група, яка була ще до створення нашої жіночої спілки. Потім ми створили цю жіночу спілку, ми розуміємо, що за нашої підтримки дійсно по громаді реалізується безліч проєктів.
Сьогодні прогрес у нас таким являється центром жіноцтва, центром, осередком, там, де вони гуртуються, там, де вони вимальовують перспективу і не тільки свою особисту, там, сімей своїх, а громади в цілому. Багато проєктів реалізовано саме з їх ініціативи. І ось нещодавно ми теж відкрили громадський простір у Вовчку, де жінки брали участь у реалізації проєкту. Спочатку вони його написали, потім захистили, а потім самі взяли і реалізували. То я пишаюсь тим, що жіноцтво на сьогодні не опустило руки, не сказали, що війна – це все, життя закінчено. От, а вони навпаки активізувалися, об'єдналися і роблять оці всі справи сьогодні заради нас з вами, заради української держави, заради своїх родин, заради тих чоловіків, які захищають сьогодні незалежність української держави. І я думаю, що якщо ось скрізь будуть такі жінки, як у Кіптівській громаді, Ми переможемо любого ворога.
Співпраця з Українським жіночим фондом стала ключем до розвитку жіночого активізму у громаді. Завдяки підтримці фонду вдалося реалізувати проєкт, який не лише покращує інфраструктуру, а й навчає громаду діяти разом у складні часи.
Український жіночий фонд робить зараз дуже важливі справи. Небезпечні моменти стають більш безпечними, тобто наближає безпеку до жінок, і в тому числі і жінок сільських.
Кіптівська громада доводить, коли є спільна мета і бажання діяти, зміни стають можливими.